Увага, національна поліція! Контролюю!
Ищу женщину, которая может полностью меня наполнить и которая будет возле меня счастлива.
Де ти тіло розчленував?
Дома.
Стегно з фрагментом тазу і з фрагментом хребта.
Під час обшуку, коли слідчі відкрили морозильну камеру, то це була чергова страшна знахідка. Язик людини, що це жіноча матка, що це нирка, і там було серце.
Як вони тут опинились?
У меня было очень много профессий, и базовая моя профессия, фундамент моей жизни – это юриспруденция.
4 червня до поліції Київської області надійшла інформація про страшну знахідку, яку було виявлено чоловіком в водоймі в селі Старі Безрадичі. На обвідному каналі він виявив валізу, в якій він фактично відчував від якої різкий трупний запах. Це його дуже злякало, і тому він повідомив цю інформацію поліції. Прибувши на місце, поліцейські в валізі в ході огляду виявили частини тіла людини. Це були дві ноги, дві руки, також були ребра, частина хребта. Інших частин тіла в самої валізі не було, тому було прийнято рішення дослідження всієї водойми з допомогою водолазів. Під час пошуків нічого нового знайдено не було, але ми вже розуміли, що це вбивство. І виходячи з того, що там були жіночі сукні, а також експерт нам повідомив, що, скоріш за все, це рештки саме жінки, ми приступили до пошуків саме жінки, яка зникла безвісті. Оперативники кримінальної поліції склали відповідний макет можливої жінки за антропологічними даними і тими сукнями, які ми знайшли безпосередньо в валізі, і звернулися до громадян з проханням про допомогу. Через деякий час нам зателефонувала жінка, яка повідомила, що її знайома, з яка не виходить на зв'язок, мала такі сукні і повідомили нам інформацію про її сторінку в соціальних мережах. Далі ми вже її оглядали і безпосередньо саме переконалися, що дійсно такі ж плаття, які ми знайшли в валізі з рештками цього тіла, надягнуті на жінці і є на відповідних світлинах.
Далі вже працівники карного розшуку детально опрацювали життя цієї жінки, встановили коло зв'язків і родичів. Ми встановили, що вона ще в лютому повернулась назад в Україну з Польщі і проживала разом із сином в місті Києві. Далі вже інформація нам йшла від свідків, що вона познайомилась з невідомим чоловіком і стала проживати разом з ним, але де конкретно була адреса, відомо не було. Далі вже працювали оперативно-технічні служби і, відповідно, відбувався збор інформації для встановлення цього чоловіка, співмешканка цієї зниклої жінки. І в результаті чого ми встановили приватний будинок, який був орендований цією парою.
Да, вот так вот я живу. Это у меня получается столовая.
Одночасно експерти в ході проведення генетично-молекулярних експертиз підтвердили нам, що це саме рештки цієї жінки. І коло підозрюваних у вчиненні злочину відносно потерпілої стало звужуватись. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівниками превенції і кримінального блоку вдалося зібрати максимальну інформацію про події, які відбувалися в кінці травня і на початку червня, до дати знаходження цієї страшної знахідки. Встановили, що подружжя проживали разом, але щось трапилось між ними, і наприкінці травня, як вже встановило слідство, сталося вбивство. Вбивство з подальшим розчленуванням. Жінку було розчленовано і фактично по рештках розкидана в сміттєві баки. Частину в валізі була вивезена в водойму, а частину викинута десь поряд. Пошуки частин тіла її тривають і досі. Після проведення повного комплексу оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих розшукових дій, за результатами проведеного заслуховування в прокуратурі, працівники карного розшуку активно стали працювати по особистості співмешканця цієї жінки. Було настільки у нас здивування, коли з'ясувалося, що це юрист, юрист за фахом, який мав адвокатське свідоцтво. Більш того, він був певним чином публічною особою, приймав участь у програмі «Давай і в соціальних мережах проводив психологічні тренінги по, так скажем, любві до ближнього.
Меня зовут Петр, мне 33 года. Я могу быть надежным, заботливым и одновременно устроить незабываемую романтику для своей любимой девушки. Думаю, я идеальный мужчина.
Я владелец юридической компании. Наша команда занимается гражданскими, уголовными делами, хозяйственными, семейными. Юрист – это больше по призванию защищать людей, чтобы они чувствовали опору.
Але факти казали про те, що саме ця людина скоїла жорстоке вбивство, а потім розчленувала людину, свою співмешканку, і рештками розкидала по всій території Київської області. В прокуратурі Київської області за участі прокурора було проведена відповідна нарада і розглянути докази, які ми мали на той час, і було прийнято однозначне рішення про проведення обшуку і прийняття рішення щодо оголошення підозри вказаної особі. У зв'язку з тим, що він мав офіційний статус адвоката, звичайно, і повідомлення про підозру згідно Кримінально-процесуального кодексу і відповідного закону має певний порядок, який ми повинні були дотриматись.
Національна поліція, відкриваємо двері. Національна поліція! Быстро! Контролюю!
На початку липня слідчо-оперативна група з числа працівників слідства, криміналістів, оперативників і судово-медичного експерта приїхали в Ірпінь по місцю мешкання цього чоловіка в орендовану квартиру для проведення обшуку. За його результатами ми знайшли в морозильнику фактично частини, інші частини тіла попередньо цієї жінки. Це був язик, це була жіноча матка, це було серце і нирка. Для чого він зберігався, це пояснити не мог. Але хотів перекласти всю відповідальність за збереження цих рештків на попередніх орендаторів.
Тут, як вони тут опинились?
Я тут заселився і я не відкривав холодильник. Валізу приніс ось таким чином до каналу.
Звідки приніс валізу? Що в валізі було?
Тіло було.
Сюди скільки раз їздив?
Два рази. Два рази.
Саме на це місце, так?
Сюди чи десь там плюс-мінус радіусів 100, ліворуч чи праворуч.
Куди ти викидав чемодан?
Ось цей канал.
Ось сюди, так?
Саме воду, да, кинув?
Угу.
Під час проведення слідчих дій чоловік повідомив, що між ними стався певний конфлікт, в результаті чого він скоїв вбивство, а далі з метою скрити саме цей злочин, страшний злочин, розчленував жінку і намагався знищити всі сліди, які казали про те, що саме ця особа причетна до жорстокого вбивства.
Це було у вечірній час.
І таким чином я приніс вдома.
Де ти тіло розчленував?
Чому ти її розчленував?
Ну, якийсь стан афекту був.
Стан ефекту, що ну.
Якісь особисті, скажімо, там мотиви чи щось на кшталт того.
Вона жива була, як ти розчленував?
Та ні.
Ні?
Як ти її вбив?
Мертва?
Яким чином ти її вбив?
Задушив одною рукою.
Одною рукою.
Вбита жінка була 82-го року народження. Ми знаємо, вона тривалий час працювала в Польщі і вже після початку війни, агресії Росії, приїхала на територію України 27 лютого і мешкала разом з сином в Києві. Це зв'язок, це знайомство, на жаль, для неї стало роковим. Роковим, бо нелюд позбавив її життя і більш того, після цього намагався всіляки приховати цей злочин, знищити сліди і уникнути кримінальної відповідальності, що йому не вдалося. В ночах вказаний чоловік, підозрюваний, вивозив різні пакети, в тому числі і цей чемодан, для приховання слідів злочину, приховання тіла потерпілої і знищення слідів такого жахливого злочину. Це явний приклад того, як оперативники кримінальної поліції, слідчі, працівники превенції, експерти і процесуальні керівники в змозі в найкоротший термін отримати необхідну інформацію, провести її повний аналіз і, не дивлячись на те, що мали супротив по розкриттю цього злочину, приховання слідів, знищення доказів з боку юридично обізнаної людини, все ж таки змогли довести і оголосити підозру і розпочати процес притягнення до кримінальної відповідальності. На підставі зібраних матеріалів прокурором Київської області повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства. За клопотанням суддя обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб. Саме в цьому кабінеті проводилось щоденне заслуховування вказаної справи. Тут аналізувалася вся інформація, яка була зібрана працівниками превенції, кримінальним блоком і слідчими. Саме тут підводились підсумки аналітичної, оперативно-розшукової слідчої роботи Всіх працівників поліції Київської області впродовж останнього місяця. Хочу звернутися до людей і сказати, що цей приклад показує нам на те, що небезпека може бути зовсім поряд, що небезпека може прийти від звідки, звідки ми ніколи не очікуємо. Тому треба бути дуже обережними і уважними. Бережіть себе.
Любите друг друга, живите в гармонии с самим собой и окружающим миром. Всех люблю и обнимаю.